Вітаю! Сьогодні буде огляд на палетку Burnt Forest від бренду Kryptein Cosmetics. Ось так виглядає палетка. Мені дуже подобається її кольорова історія. Зелені, сині та коричневі. Саме те, що я люблю. Також мені подобається її упакування, але не подобається, що воно не впізнаваєме, тому що перше, коли я побачила, я подумала, що це Adept Cosmetics. Почнемо зі свотчів. Спочатку я буду свотчити матові, потім шимери. Перший це такий світлий матовий. Я ним не користувалась. Наступний розтушовочний. Він такий жовто, ніби з зеленим підтоном, якийсь оливковим підтоном. Мені він добре тушувався, але не сподобався по кольору, тому що я вважаю, що він не підходить під усі інші шимери. Наступний зелений розтушовочний дуже мені сподобався, гарно тушувався, добре підходить під зелені. І далі три темних матових. Перший це такий темно-коричневий. Подобається колір, але не подобається, як тушувався. Трохи мені здалося, що він потребує зусиль. Наступний зелений, темний, дуже мені сподобався. Він такий ніби лісовий зелений, гарно тушувався, добре підходить під розтушовочний. І останній матовий це чорний. Я теж ним жодного разу не користувалась. До речі, таке цікаве упакування, що він прийшов окремо. Вся палетка була зібрана, а він прийшов в окремому рефілі. Ось так виглядають свотчі матових. Мені дуже подобається кольорова історія. Зелені та нейтральні, що ще треба. Наступні це свотчі шимерів. Саме вони зірки цієї палетки. Перший це синій з фіолетовим відливом. Дуже мені сподобався. В нього така більш суха текстура, тому він на мені не скатувався. І дуже гарно сяяв. Єдине, що він, ну, топер. Мені загалом подобаються топерні відтінки, але може комусь не подобається. Наступний шимер це такий зелений, називається Мос. Він як хлоп'ями. Мені такі текстури не подобаються, тому що виглядають текстурно на повіку. Але дуже гарно сяє і переливається в такий теплий колір. Наступний Wildfire, він саме як вогонь. Такий помаранчевий, єдине, що в нього сіра база трохи. І в нього текстура така більш волога, і він на мені скатувався. Наступний колір темно-синій, такий навіть navy blue. Гарний, але я такими темними на кожен день не користуюсь. Один з моїх найулюбленіших відтінків – це колір Dawn. Зелений, дуохромів мені теж фіолетовий. І останній шимер – це такий синій.
Дуже гарний, але чомусь на мені він скатався. Хоча в нього формула не дуже то й волога. Ось так виглядають шимери. Трохи підсвічу. Хочу порівняти оцей зелений, який мос, з Кліона Мурал. Мос трохи світліший та більше сяє. І ось так виглядають свотчі усієї палетки. Далі перейдемо до макіяжів. Почнемо з першого, який я робила в понеділок, і підемо до п'ятниці.
В першому макіяжі я використала усі коричневі, і розтушовочний, і затемнюючий коричневий, і шимер нанесла на усе повіко Матінал. Мені дуже він сподобався, класний шимер, гарно дуохромив, гарно сяяв. Наступний макіяж з помаранчевим. Тут також розтушовочні та затемнюючі коричневі, і на все повіко я нанесла White Fire. Сподобався колір, гарно сяє, гарно переливається в такий ніби зелений, але трохи на мені скатався. Наступний макіяж я використала розтушовку матовим коричневим, а затемнення я зробила шимером Starry Sky. Мені не дуже сподобалось, як виглядало затемнення, тому що була видна межа. А на перші 2/3 повіка я нанесла шимер Lake, той, який дуже яскравий, такий синій. Виглядав непогано, але трохи на мені чомусь скатався. В нього не волога формула, але чомусь погано тримався. Наступний макіяж був з зеленими, і розтушовка, і затемнення були зеленими кольорами. І на все повіка я нанесла, мабуть, мій найулюбленіший відтінок – це Dawn. Він дуже гарно сяє та дуохромить в фіолетовий. І останній макіяж я нанесла розтушовочні та затемнюючі це зелені, і на все повіко нанесла колір Мос. Він той, який хлоп'ями. Мені сподобався саме колір цього відтінку, але трохи не сподобалось, як він ліг, якось неоднорідно та трохи текстурно. Ось такі макіяжі, перейдемо до висновків.
Загалом мені сподобалась палетка. Мені б хотілося, щоб саме розтушовочний був більш холодним та, може, якийсь інший підтон в нього був, тому що мені не сподобалось, як він виглядав з синіми та навіть з цим яскравим таким помаранчевим не дуже сподобалось. Взагалі мені подобається кольорова історія. Я би замінила, звичайно, цей темний, тому що рідко буду користуватися. Цей світлий, тому що він теж для мене не представляє ніякої користі. Ось цей колір, мені здається, що він якось трохи не в тему в цій палетці, тому що всі ці кольори такі більш приглушені, і цей такий бабам яскравий.
Мені сподобались формули шимерів, особливо цей та цей, тому що вони дуже схожі між собою, саме по формулі. Вони сухі, дуже сяють гарно, класні. Також мені подобається, що тут є затемнення. До розтушовочного є темний коричневий, до такого зеленого розтушовочного є темний зелений. Це саме так, як я роблю свої макіяжі, тому для мене це дуже зручно. Також <clears throat> є зелені, є коричневі, але тут два синіх відтінки, шимери, навіть три. А синіх немає. Мені б хотілося, мабуть, якогось ще темного синього. Я трохи її підправлю, так би мовити, заміню там розтушовочний та буду тримати далі в себе в колекції, тому що вона мені сподобалась. Дякую за увагу, приходьте ще.